Друзі, всім привіт! В Карпатах зима. Пишіть, чи у вас нападало стільки сніжку? 0 градусів. І в нас вже така красота, друзі. Така у нас красота. Вже скільки сніжку нападало. Ось так. Пташечки десь там далеко співають. Цвірінь, цвірінь, цвірінь. Та? А, почули голос і вже біжать. Ах ти мої шлапатусічки, ах ви мої красотулечки. Привіт, привіт! А вони розумниці, бачите, в стоянці сидять. Сидять в стаєнці, <clears throat> мої красотульки. Сидять в стаєнці. Значить, трохи нападало снігу. Трохи нападало. <clears throat> Та, привіт, красотулька. Со, зима прийшла. Це ваша перша в житті зима. Та. Перша. Ваша друга, а ваша перша. Красотулечки мої розумниці сидять в стаєнці. Ви ж мої красотульки. Ви ж мої красотульки. <laughs> Правильно, сидіть, сидіть в стаєнці. Сидіть, бо то холодненько, мокренько. <clears throat> Та, морозець тільки починається. Та ще й так добре, що хіба 0 градусів. Та, мої красотусічки, та, мої лапатулечки. Мої розумниці, мої красуні. Зараз вам вимічу стаєнку, щоб вам було чистенько там. Вчора мишка бігала, от звідти зі стайні, о, де твоя купочка, сюди бігла ввечері. Правда, сніжку тільки-тільки травку накрило, було менше. Бігла, бігла мишка, але, правда, я не виділа, я би зазнімкувала, то дід бачив. Вона вже сховалася, поки я вийшла. Ось так. Мишки, курочки, котики, песики, пташки. Ось так. З усіма ми дружимо, любимо. Природу, природа любить нас, так? <laughs> Мої ви красотульчики. Всім мирного, чистого неба. Люблю вас.